Я вас всіх вітаю з Німеччини і запрошую вас у свій в'язальний простір. Сьогодні я хочу поговорити на тему залишків пряжі. Це доволі цікава і така корисна тема. Я принесла свої залишки, які у мене вже є, накопилися тут в Німеччині, і хочу вам показати і поговорити саме про це. Ви ж поділіться, будь ласка, в коментарях, скільки залишків у вас. А також, будь ласка, на якісь питаннячки, про які я буду тут говорити зараз, дайте відповідь також в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, подивитися, бо це дійсно класна, крута тема. І що ви творите з залишків? Мені також це дуже цікаво. Обов'язково пишіть. Мені хочеться з цим знайомитися і говорити на цю тему залишків. Так ось, тема залишків мені була цікава ще в квітні місяці. Мені трапилось відео на каналі у Наталки, в'язалки від Наталки, наша україночка, яка вже веде також давно свій YouTube канал. І от у неї на каналі я побачила це відео залишки пряжі, солодкі залишки, залишки солодкі, здається, так правильно називається. Зараз прочитаю, залишки солодкі. Дуже класна назва. І я собі зробила скріни, бо зберегти ніяк не могла. Зробила собі скріни. Ось, бачите, у мене в телефоні тут в старому є скріни цих відео. І я хочу поділитися інформацією про це, поговорити з вами. Це тег, автором тегу є Танюха Кніт. Танюх в'язань, підождіть секундочку, я гляну, у мене на комп'ютері. Танюха в'яже. Автором цього тегу є молода майстриня. Бачу, що вона не дуже регулярно знімає відео на каналі, шкода, але не гарні роботи, цікаві. Я <clears throat> перейшла також, подивилася її відео. Тому на посиланнячка на канали, які мене надихнули на це відео, я залишу в інфобоксі. Обов'язково знайомтеся з нашими українськими каналами, з нашими майстринями, щоб не підтримувати наших ворогів. Бо, на жаль, як показує статистика Ютубу, багато наших майстринь дивляться контент, той, про який говорити тут заборонено, бо мене можуть тут забанити деякі люди, на жаль. Так ось, давайте перейдемо безпосередньо до теми розмови. Беріть собі чайок, кавуську, в'язанячко, сідайте позручніше. Це таке відео, щоб поговорити, пов'язати, набратись позитивних емоцій. І перше питання, чи є у вас залишки? І якщо є, то яка їх кількість? Є в мене залишки, мені здається, залишки є у кожної майстрині, яка в'яже хоча б якийсь проміжок часу. Навіть якщо людина в'яже десь приблизно півроку, рік, мені так здається, вона буде мати залишки. На сьогоднішній день я знаходжуся в Німеччині вже 4 місяці.
Так, 4 місяці я знаходжуся в Німеччині, і за 4 місяці оце все в мене скопилося з залишками. У мене ось, я не знаю, скільки я не зважувала, чесно вам скажу, давайте так по черзі. Це залишок з мого светру, який я собі в'язала, кід мохер у мене залишився. У мене позалишалися залишки напівбавовни, Янарт і Бабікотана і Газала, ось такі кольори. Ось така кількість у мене позалишалася залишків. І якийсь акрилчик з магазину Кік, я йому в'язала одяг для хом'яка. Залишилось. І також ось таких два бунтики у мене залишилось, я в'язала з цієї пряжі, з пелюшки зайчиків. Це те, що я маю на сьогоднішній день за 4 місяці ж проживання в Німеччині, і я не в'яжу набагато активно те, що маю. Якщо ми повернемося до розмови того, що я маю залишки в Україні, то я вам скажу, їх дуже багато. У мене є такий величезний, знаєте, пакет з супермаркета, і там всі-всі складені мої залишки. Все, від малесенького ось такого моточечку, ви бачите, я навіть ось акрилу, у мене в іншій моїй в'язальній коробочці оцей акрилчик, я двічі використовувала нитку для перевдягання на рукави. Я в'язала цю акрилову ниточку, брала, в'язала рукави у моєму светрі з кідмохеру і зараз перевдягала на свій кардиган, брала ниточку. І ще на якийсь виріб обов'язково використаю. Я вважаю, що нитка – це яку треба берегти, і якщо її можливо повторно використати, то чому б ні? Я не розумію, знаєте, багато разів стикалася і чула, що німці не ремонтують техніку. Відхиляюсь трішки від теми залишків, але німці, я так дуже часто чую, німці не ремонтують техніку. І в мене виникає питання, про яку екологію ми говоримо, якщо ми не ремонтуємо те, що ми маємо, щоб не створювати нове, щоб воно, наприклад, бо для створення нового потрібні якісь ресурси, щось затрати. Я розумію, що людині потрібна робота, яка буде створювати нове, і будуть ті, хто будуть потребувати нове. Але якщо, наприклад, от у мене в подруги зламалася пральна машинка, там відійшов якийсь пинтик маленький, я не знаю, то її відмовляли, щоб не ремонтувати, купити нову. Звичайно, казали, що цим не займаються, навіть казали, що визов майстра дуже дорого буде. Їй з визову майстра вийшло це все 60 євро. Тобто за роботу вона заплатила лише 10 євро, за визов майстра був 50 євро. Але, вибачте, будь ласка, Навіщо? Навіщо перевитрати, якщо можна зробити щось по-іншому? Ну, моя така думка. Далі йдемо. Чи друге запитаннячко, чи в'яжете із залишків пряжі? <clears throat> Так, я намагаюсь в'язати з залишків пряжі. На сьогоднішній день у мене немає можливості, звичайно, в'язати з залишків, бо всі мої залишки залишились в Україні. Але я намагаюся щось в'язати, залишки комбінувати, створювати якісь речі. У мене і в Україні були речі, що я в'язала з дрібних залишків. Я приймала навіть участь у спільнику. До речі, у Наталки був такий також спільник, в'язалки від Наталки, де вона розповідала про в'язання із залишків пряжі, де в неї був спільник, в неї також був спільник, де ми в'язали з залишків пряжі, ми звітували про це. У мене на каналі є звіти, якщо цікаво, будь ласка, перегляньте попередні відеоролики, там все це є. Якого складу у вас багато в залишках? Якщо чесно, в мене величезне різноманіття залишків, але доволі часто у мене залишки це ось такої пухнастої, да, кідмохера, мохера пряжі, тому що тут витрати трішки інші, і я завжди, коли купую, я не розумію, скільки мені треба. Чесно вам скажу, мені здається, тут на пів павутинки ще буде достатньо пряжі, якщо поєднати з якимсь кольором. Докуплю грам 50 якогось білого кольору або жовтого і поєднаю, буде класно. Так. І зараз у мене в Німеччині якось більше залишків для іграшок залишилось пряжі, але, ну, наприклад, на півбавовну, цю, що я вам показую, да, в цій корзиночці моїй, вона приїхала зі мною з України, хто зі мною давно знає, це я в'язала самостійно цю корзиночку, то тут на півбавовну ми можемо використати будь-який виріб, погодьтеся зі мною. Тому в цілому у мене різноманітні залишки, це залежить від того, що я сьогодні в'яжу. Я намагаюся шкарпеткову пряжу вив'язувати в нуль, тобто одразу використовувати її в процес. Але на сьогоднішній день і шкарпеткова пряжа у мене в Україні є в залишках. Ну і четверте питання. Ви намагаєтесь вив'язати залишки пряжі? Ну і я думаю, я вам відповіла, я намагаюсь, але що маємо, то маємо. П'яте питання. На вашу думку, які вдалі ідеї для в'язання із залишків? Чесно вам скажу, величезна купа, і не тільки шкарпетки. Ну, якщо ми говоримо про шкарпетки, то шкарпетки хеліксом можна супер зв'язати. З залишків класно в'язати полосаті вироби, светри. Маринка в'язала, не пам'ятаю, Маринка, Наталка. Я, якщо не забуду, під час монтажу понаписую вам сюди десь назви каналів. Маринка, я не пам'ятаю повну назву канала. В'язала Наталка, Наталка в'яже, також у неї були полосатики, в неї, здається, у дівчат був і спільник разом про полосаті светрики. Дуже класний був светрик, мені дуже він сподобався з полосатої пряжі, але якщо я не правильно пам'ятаю, то Юля докупляла у Юлі Шаламової, у неї був дуже класний светрик, він мені дуже сподобався. Тому светрики також можна в'язати. Ще одна Наталка приймала участь в минулому році. Вона в'язала як отак іде, да? Тобто по завданнячкам також з залишків пряжі Наталка в'язала. Тому светрики, пледи багато хто в'яжуть, бабусин квадрат можна в'язати з залишків, коврики в'яжуть з залишків. Ну, якщо чесно, з залишків вибір величезний. В цілому з залишків ми можемо зв'язати те ж саме, що і з звичайної пряжі, просто гармонічно і правильно підібрати кольори і скомбінувати один з одним, гармонічно і правильно розташувати пряжу, і у вас вийде супер класна річ, яка буде індивідуальна. Якщо вам складно комбінувати кольори, то я б рекомендувала подивитися ці кольори в палітри, наприклад, зайти на палітра поєднань кольорів. На Пінтересті ви можете подивитись, можна подивитися на... Де там ще, господи, не можу згадати ці всі сайти, да? Тобто, де йде такі є палітрочки поєднання кольорів, і по ним підібрати свій варіант, який найбільше вам підходить. Яку масштабну річ ви в'язали із залишків? Із залишків масштабну річ. Свого часу я в'язала светр також, але я не назову, що в мене були... Я докупляла пряжу, тому чисто не... З залишків я згадала, що я зв'язала в пару років тому, може роки 3 тому. Якщо я знайду, я вам тут вставлю. Я думаю, в інстаграмі я швиденько знайду, зроблю звідти скрін. Хто не підписаний на мій інстаграм в'язальний, будь ласочка, підписуйтесь, я там швидше з'являюся, частіше з'являюся і активніше зараз його веду. У мене багато нових ідей є, тому заходьте, дивіться, будь ласка, там в інстаграмі, пишу десь тут назвочку і посиланнячко на інстаграм також є.
Так ось, я в'язала майку, це я точно пам'ятаю. Але якщо я зайду в Інстаграм і буду гортати, знайду в стрічці ще щось цікаве, що я в'язала залишки, я вам тут пороблю скріни, повставляю, щоб ви подивилися, бо, чесно вам скажу, отак зараз отак не згадаєш. Я питання вже не пам'ятаю, тому що я їх скринила ще в квітні місяці. Сьоме питання. Ви збираєте залишки пряжі чи намагаєтесь вив'язати їх одразу? Як показала практика, я їх збираю. Тому що якщо у мене назбирався величезний пакет пряжі, то значить я їх збираю. Тут також виходить, що я їх збираю. Я зараз чекаю, можливо, Оксанка проведе літній іграшковий бум. І я, звичайно, зв'яжу ще пару іграшок. У мене є ідеї. Я хочу як мінімум 2-3 іграшки якісь створити. Але так як я поки що працюю над іншими процесами, я не починаю нову іграшку і чекаю Оксанку, можливо ж вона все ж таки наважиться створити іграшковий бум, бо мені б дуже хотілося піти. Оксанко, якщо ти дивишся це відео, я тобі передаю вітаннячко і буду чекати твій іграшковий бум. Посилання на Оксаночку я також залишу, бо мені дуже подобається, імпонує її канал, імпонує, як вона веде, вона дуже велика молодчинка, вона трудяжечка, і я дуже захоплююсь такою людиною. Восьме питання. Як ви гадаєте, вираз залишки солодкі вдалі чи ні? Звичайно, вдалі, бо з залишків дійсно можна створити розкішну річ. Якщо ви мені не вірите, якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Я для вас зроблю підбірку, що можна зв'язати ще з залишків, зараз на літо, наприклад. Але у мене десь на каналі вже є підбірка з залишків пряжі, тому, якщо що, я залишу посиланнячко також внизу в інфобоксі, розгортайте. Ну і, можливо, десь залишу тут підказку, якщо у мене буде працювати інтернет на комп'ютері, то щось він виділується. Дев'яте питання. У вас є на даний момент процеси залишків пряжі? Ні, на жаль, у мене немає ніякого моменту процесу, бо у мене не стільки пряжі залишків, але перед цим були ось іграшки, в мене виходили залишки, я докупувала нові і знову залишались залишки, ось так виходило. Десяте питання. Як прийшло натхнення на створення цього проекту? Ага, ну це питання я опущу, хоча доволі часто мене надихають картинки з Пінтересту, якісь ідеї, речі в магазині, речі фото в журналі. Нещодавно на сторінці в себе в інстаграмі я ділилася фото футболки, яка мені дуже запала в душу. І, чесно кажучи, я дуже хочу зараз швиденько завершити кардиган, бо він у мене на спицях, бо в мене є кардиган і шкарпетки, але шкарпетки це не шкарпетки, а гольфи, вибачте, будь ласка. І я б дуже хотіла, чесно вам сказати, швиденько розпочати ту футболку і, можливо, я ще встигну її поносити.
Бо кажуть, вересень тут був в минулому році дуже жаркий в Німеччині. Але я не знаю, чи будемо тут ще в вересні. Ваше ставлення для залишків пряжі, ваше ставлення, мабуть, до залишків пряжі. Я позитивно ставлюсь, тобто, якщо є залишки, це добре, це майстриня працює і обов'язково будуть залишки. Я не знаю, як можна розрахувати, щоб купити пряжу. І краще у мене будуть хай залишки, чим я буду думати, чи вистачить мені, чи ні. Оце як у мене зараз з футболкою. То я перехвилювалася за блакитну пряжу, тепер я хвилююсь за сіру пряжу. Ну, коротше, дівчата, це таке. Наступне питання. Як це у мене так вийшло? Почекайте, не ту сторону, ось сюди, да? 12 питання. Ага. 12 питання. Коли ви в'яжете проєкт, ви купуєте пряжу впритик чи про запас? Ось зараз я вам, бачите, я не пам'ятаю цих питань, але забігаючи наперед, я вам сказала, що мені дуже не подобається в'язати впритик пряжа, щоб була. Мені потрібно, щоб був про запас, хай воно трішки залишиться, хай я його кудись потім приміню, придумаю ще якийсь виріб, але щоб я не хвилювалася, вистачить мені цього чи ні. Сквозняк, вибачте, вікно закрилося. 13 питання. У вас є дорогий склад пряжі у залишках? Ну, у нас у кожного поняття дорогий – це таке. Для когось дорогий склад – це щось там вау, дорого, а для когось і меринос – це буде дорогий склад. Чесно кажучи, ага, я його не взяла. У мене є залишок <laughs> тут, навіть в Німеччині. Він, мабуть, там на поличці лежить, його небагато, пів десь моточка залишилося, може навіть не пів, може менше. Це з мого светру з Ангори. Тому і тут я маю, якщо на мене, це дорогий склад, але для мене він не оцінений. Я не дуже полюбляю ангору, бо мені не подобається, що вона сипеться. Я багато разів чула про цей пух ангори. І, вибачте, будь ласка, мене трішки відволікли повідомлення в телефоні. Йдемо далі. Якщо у вас залишається маленький відрізок пряжі, що ви з ними робите? Ну, в залежності від чого, який маленький відрізочок. Я ж вам кажу, що я ось від... Ой, зараз виключиться у мене все тут. Наприклад, оцей акрильчик у мене, да, казалось би, ну що тут таке? Хоча, дивіться, у мене навіть є неправильно відв'язане вушко, я його зберігаю. Навіщо зберігаю, не розумію, чесно кажучи, бо ця пряжа не годиться для розпускань. Вона, ну, взагалі не підходить, це не про пряжу цю. Але зберігаю. Странно. Тому ось так.
У вас виникає бажання вив'язати залишки, які у вас є? Да, у мене постійно виникає це бажання, я хочу щось створити. У мене вдома навіть є в Україні пофасовано по пакетикам, що я б в'язала. От з цієї пряжі мені по цей светр хотілося, з цієї цей светр. Звичайно, я потім витягую з тих моточків для якогось іншого проєкту, але ну, ось так є. 16 питання. Чи в'язали ви залишки в пряжі плечові вироби? Да, я вже казала, я в'язала. 17 питання. У вас в залишках моточна чи бобінна пряжа? Якої більше? Мені здається, однаково. І тієї, і тієї. Я користуюся і моточною, і бобінною. Зараз я в'яжу більше моточною, тому що бобінна дуже дорога тут, неймовірно дорога. <coughs> Вибачте, все ж таки прийшлось прерватися на дзвінок, щоб вирішити всі питання. Так. Ми зупинились з вами на питанню, яких залишків у мене більше, моточних чи бобінних. Мені здається, однаково є і бобінні, є і моточні залишки, і я однаково відношусь до будь-якої пряжі, тому тут для мене не принциповий факт. Ви маєте в запасах в залишках шкарпеткову пряжу, що плануєте в'язати з неї? В залишках я маю шкарпеткову пряжу, але вона зараз в Україні і поки що я нічого не планую з неї в'язати. Якби була в Україні, скоріш би в'язала шкарпетки хеліксом, або, скоріш за все, в мене ще є ідея, мені дуже подобаються такі варіанти, коли на однотонній пряжі малюнок малюється секційною пряжею. У мене багатенько секційної пряжі в залишках, тому можна сміливо було б створити якісь парочку цікавих варіантиків, тобто там шкарпеточки або светрики, або ще щось. Шкарпеточки з малюночками різноманітними було б дуже цікаво. Чи в'язали ви шкарпетки із залишків пряжі? Не шкарпеткової пряжі? Ні. Не в'язала я ніколи шкарпетки не з шкарпеткової пряжі. Свої перві шкарпетки я зв'язала десь років 15 тому. Вони були, я не пам'ятаю, з якої ж пряжі, не шкарпеткової. Тоді ще не було поняття шкарпеткової пряжі. Я вже їх не пам'ятаю. Я їх зв'язала для чоловіка, але трішки меншого розміру, чим потрібно. І, чесно кажучи, я не пам'ятаю, де вони ділися з квартири нашої. Ну, тоді момент у мене в житті такий був, що мені було не до шкарпеток, як кажуть. А вже коли я почала в'язати повноцінно, коли я дійсно закохалася у в'язання шкарпеток, бо хто зі мною давно, той бачить, що я останні роки я в'яжу дуже багато шкарпеток, мені дуже подобається це, то я в'язала практично з шкарпеткової пряжі. Зараз я в'яжу свої гольфи в поєднанні шкарпеткова з акрилом, я б назвала, ну там не тільки акрил, там якийсь мікс синтетики, але вона була написана шкарпеткова. Я про це розповідала на каналі, до речі.
Так, 20-те питаннячко. 20-те питання, і воно звучить так. Чи є у вас в задумках зв'язати плечовий виріб із залишків пряжі? Чи є інший якийсь виріб? На сьогоднішній день у мене є такі задумки, але поки я знаходжусь в Німеччині, вони не реалізуємі. Я не бачу сенсу передавати мені пряжу залишки сюди, тому що я не розумію, скільки часу ми будемо знаходитись тут. Взагалі, від слова взагалі не знаю, що далі буде. Ну, поки що я не бачу сенсу це робити. Але вироби у мене є і ідей багато, я хочу, але коли і як, я навіть не уявляю. 21 питання. Як часто у вас залишається пряжа із зв'язаних вами процесів? Більше залишається, чим ні, можу так сказати. Але, наприклад, о, до речі, бачите, наприкінці відео я згадала. Свій светр, свій джемпер Лагуна я частково в'язала із залишків, тому що я поєднала кід мохер, оцей, що в мене був, з 100% мериносом Зегна Баруфи, з якого я в'язала свій кардиган. Чесно кажучи, кардиган я мало показувала тут на каналі, тобто, коли ще в'язала, я дов'язувала, я його розповідала. Але психологічно я його не хочу носити, він поки що в мене просто лежить вдома. Можливо, все ж таки я себе пересилю, почну його носити, але поки що так. Так ось, бачите, наприкінці відео я згадала, що я нещодавно завершила в'язання светрика свого джемпер Лагуна. Якщо що, тут вставлю, я про нього багато розповідала. І якщо мені сьогодні вдасться відзняти для вас шматочок відео про росток, то обов'язково вийде відео, як в'язати цей джемпер у мене на каналі уже в цю середу. А я тепер з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Всім гарного настрою, бережіть себе. І не забувайте підтримувати ЗСУ.